Відтепер у дитячій музичній школі Горішніх Плавнів навчатимуть ще й грі на ударних інструментах. Якщо хтось думає, що йдеться лише про барабани, помиляєтеся. Зараз розповімо, яке різноманіття таких музичних інструментів існує у нашому житті.
Дуже схоже, як ніби Санта-Клаус їде.
Так, так, воно, воно і є.
Воно є.
Да.
Супер.
Так, що ще можу показати із перкусії? А, а слово забув, хоча згадав.
Кастаньєти?
Кастаньєти, так, дякую.
Кастаньєти.
Ну, є так, такий варіант. А, бувають ще такі, які можна просто, просто покласти в ладонь. Е, тут їх немає, але звучать вони, в принципі, е, так же, але більш контролюються рукою, ніж цією палкою.
Це двадцятирічний Віктор Михайлов, новий викладач дитячої музичної школи Горішніх Плавнів. Відтепер він навчатиме охочих грі на ударних музичних інструментах. Для початку довідка. Це музичні інструменти, звук на яких видобувається ударом руками, паличками, молоточками по їхньому тілу, що вібрує. Це барабани, литаври, оркестрові дзвони, трикутник і ще багато інших. Найчисленніше і найстародавніше сімейство серед усіх музичних інструментів. Іноді ударні музичні інструменти називають словом перкусія. Музикант, що грає на ударних інструментах, називається ударником або перкусіоністом. В рок та джазових групах також барабанщиком. До ударних інструментів належить ось цей ксилофон.
Багато, насправді, версій цього ксилофону. Є, наприклад, марімба, вона, як сказати, більш глибка. Бувають на ксилофони ставлять такі штуки, як резонатори. Тут бувають такі трубки. Вони теж дають більш глибокого, глибокого або дзвонкого звуку. І є металофон. Фактично те ж саме, але менше. І, як каже назва, воно має металеві пластини замість дерев'яних. Це було тканини. І зараз цими дерев'яними.
Ось так вправно Віктор Михайлов поводиться із паличками. І це ще не всі музичні інструменти, грою на яких він вільно володіє. Народився музикант у Краматорську, наразі навчається у Луганському національному університеті, що нині базується у Полтаві, і одночасно працюватиме у Горішньоплавнівській музичній школі. Віктор розповів, що хист до ударних інструментів має з дитинства.
Е, Вийшло так, що мій батько сам музикант, мав свій гурт, е, познайомив мене з більшістю всяких е, ви- виконавців, в більшості рок та метал. Е, Потім я сам вже взяв пару паличок, <laughs> знайшов всяку пластмаску у себе в будинку і і по- по- почав всяке, всяке грати.
А звук цього музичного інструменту заворожує миттєво.
Глюкофон — це б- часто інструмент, який часто використовується в медитації, а також всякі камерні ан- е, ансамблі, там дуо або тріо. Я думаю, за звуком, в принципі, можна здогадатися, що, е, чому саме це є інструмент для меди- медитації.
Набір на навчання по класу ударних музичних інструментів розпочато. Запрошуються дівчатка і хлопчики віком від восьми до дванадцяти років. Приходьте, спробуйте, також дізнаєтеся ще й про інші музичні інструменти.